Всем приветики, пістолетики! Ви на моєму каналі. І зараз буде прода влога. Тому починаємо. Так, ви, діти, йдіть передівайтеся. Я провірю, що ви передіваєтесь, бо знову зараз будете що в своїх айпадах, дуранях сидіти, так що давай, Мішель, вже. Ой, боже, постійно путаю Полю і Мішель. Да, тому все, давай йди лягати спати. Бодя, ти теж йди передівайся і лягай спати. Ну все, я теж йду спати. Добре, все, папусики, мій пупсик. Ой, ну да. Ну, боже, нарешті можна передіти з цього костюму. Так, коротше, типу вони там попередівалися і лягли спати. Mi amore, mi amore, експресо маркіяно, маркіяно, mi amore. Господи, мене вже бісить будильник. Бо що так взриватися так рано? Я на роботу, яке рано? Я це будильник вже сотий раз дзвонив, у мене сотий раз стало рано, йому що тут щось. О, Мішель, вставай, вставай, скоро. Та ж ну боже, що таке вже, що вже стряслося? Давай скоро. Ти що, ти що собі, ти сумку собі не готувала? М, м, е, Ти не наготувала. Та боже, скоро, готуй собі сумку. Ти, ти через... Вот, беру з собою свою піжаму. Такий от костюмчик. Отакий от. Отака от, якщо буде трішки прохладно. Ну, це вже трошки занадто. Отака от я беру на тусовочку, якщо я піду, а ми тут точно підемо. Е, то так. І ой, і в принципі беру розчоску, і в принципі. І в принципі все вже. Крастися вже не встигну, тому вибігаємо з кімнати. Точно, я забула Вікторія Сікрет на, накропитися, надушитись. Mi amore, mi amore, експресо маркіяно, маркіяно, мар... Мішель, ти там збираєшся, точно? Е, та, збираюся, вже зібралася. Ой, трішки забулася. Часом тато. Так, Бодя, вставай скоро. Ну да, тобі до садочку. Я щось не поняв, а чого Мішель йде? Не йде до школи в якийсь табір, а я до садочку маю йти. Ну, таке життя несправедливе. Підтверджую дуже. А, ой, трішки забув. Ну да, йди, коротше. Зараз буду Поля будити. Открывай глаза, спящая красавица. Ну, боже, тато. Що він так зробив? Ну так, коротше. Скоро вдівайся до садочку, вже запізнюєшся. Ну, добре, все, коротше, йду теж передіватися, як